Доброго дня! Лабораторний дослід номер 3. Дослідження pH харчової і косметичної продукції. Записуємо мету, обладнання та реактиви. Мета нашого досліду – навчитися виявляти йони гідрогену та гідроксид-іони в розчинах, установлювати приблизне значення pH харчової і косметичної продукції за допомогою універсального індикатора. Обладнання, набір реактивів та піпетки. Звичайно, при дистанційному навчанні ми все будемо робити віртуально, тобто на основі відео будемо спостерігати та аналізувати. Реактиви – це шампунь, розчин прального порошку, газована вода, соки апельсиновий та виноградний та індикаторний папір. Завдання сьогоднішньої роботи – простежити за дослідами та оформити звіт, заповнивши таблицю. Але перед початком лабораторного досліду пригадайте знову ж таки правила, яких треба дотримуватись на уроках хімії під час виконання лабораторних дослідів та практичних робіт. Пам'ятайте, що кислоти та луги – їдкі речовини. Вони подразнюють шкіру, слизові оболонки та спричиняють опіки. Тому треба бути обережними, якщо ви бачите подібний знак, як справа. І так, спочатку ми будуємо таблицю, яку будемо заповнювати. В другому стовпці ми бачимо в нас перераховані реактиви, з якими ми будемо працювати. В третьому стовпці ми будемо вписувати колір індикатора, в четвертому значення pH і в останньому вказувати, яке це середовище. Тобто будемо працювати з еталонною кольоровою шкалою універсального індикатора. Саме перше, нам потрібно буде нанести кожен реактив на індикаторний папір. Замість нас це зробить лаборант на відео. І далі нам потрібно порівняти колір кожної смужки з відео з кольоровою шкалою універсального індикатора та установити приблизне значення pH. Це зовсім не складно. Переходимо до досліду. За допомогою піпетки наносимо по одній-дві краплі на універсальний індикатор. Спочатку беремо шампунь, далі розчин прального порошку, наступну газовану воду, далі апельсиновий сік і на кінець сік з винограду.
Тепер лишається порівняти колір кожної смужки з кольоровою шкалою pH та занести ці дані до таблиці та завершити її заповнення. Працюємо уважно. Тепер переходимо до висновку. Сформулюйте висновок і у ньому дайте відповіді на слідуючі запитання. Які види середовища існують у розчинах і які йони його зумовлюють? Які показники pH відповідають кожному із середовищ? Чому важливим є врахування pH середовища при виготовленні харчової та косметичної продукції? Якщо все виконали, ви великі молодці. До зустрічі! Дякую за увагу!